І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знаю я, з вами Аліса. У мене така підбірочка веселої, смішної манги, яка у мене є. Ось яку я вам можу порекомендувати. Деяку я не читала, але про неї багато чула. Ось, ну перша, про яку я почала читати, але таки не дочитала. Ось, це у нас "Я переродився в торговий автомат і тепер блукаю підземеллями". Ось це у нас перша частина. Ну, назва доволі обіцяюча. І я прочитала, спочатку почала її те, що хлопець дуже сильно любив торгові автомати. Ось. І коли могло збити торговий автомат вантажівка, він пригнув під торговий автомат, щоб спасти його. Ось. І тому його задавила торговий автомат та вантажівка. І він переродився в торговий автомат. Доволі таки обіцяюче. Ось, далі є не доволі таки мангою, але це є японської книги, тому і можна такою вважати, це детектив Дубка. Ось. Це у нас було видавництво Мальопис. Ось, а це моя книжкова полиця. Ось. Вона в Японії доволі популярна. Ось. Це у нас такий детективчик для маленьких діток, де розповідається про детектива Дубку, ось, який розслідує справи. Тут є багато загадок для таких маленьких діток. Дітям це сподобається. І також з такого самого у нас подібного є також моя книжкова полиця, є Чорний кіт помічник. Ось вже японська про чорного кота, як ви зрозуміли, також є доволі веселою. Ось. Далі у нас 100 побажань до перетворення на зомбі. Ось. Видавництво "Наша ідея". Тут у нас розповідається про те, як у нас чоловік працював на роботі, як зазвичай більшість людей, 24 на 7 без вихідних, тільки приходив, щоб поспати, і то не завжди. Ось, і в один день він зрозумів, що на них напали монстри. Ну, як напали? Вони усі перетворилися в зомбі, по його вулиці зомбі ходять, і він такий: "Значить, я буду сьогодні відпочивати, нічого не робити. Так, значить, зараз я б хотів випити пиво, а нього нема". Тому він пошарував, звичайно ж, куплять пиво. Ось, коли блукають зомби. Він, звичайно ж, купив, почав відпочивати там, все, що тільки робити, написав бажання, хотів 100, але так і не зміг. Ось, і тепер він хоче їх усіх виконати, поки не перетвориться в зомбі. Також є доволі така смішна, ось, Туалетний привид Ханако.
Ось це про дівчинку, ось, яка хотіла любові, тобто це якась стандартна, написана чоловіком дівчинка, якій тільки в її голові хлопці, хлопці, хлопці. Ось, але вона захотіла загадати бажання у туалетного привида. Ось, але тепер вона повинна з ним співпрацювати. Ось, бо вона не вміла правильно загадувати бажання. І тепер це доволі таки цікава і весела історія. Далі я не читала, але багато про неї чула. Ось. Це у нас самітниця Рокреса. Я вимовляю погано. Ось це у нас від Мальопис. За назву вибачаюсь, я таки її не читала, тому не знаю, правильно вимовити її назву з першого разу не зможу. Потім у нас Хоремія, це у нас така, як сказати, романтична книга про школярів Хорі, яка така веселою, її усі люблять, та її майбутнім хлопцем. Ось який є такий закритий собі, його всі вважають анімешником і так далі. Тобто вона цікава, весела, там багато смішних ситуацій. Далі у нас є також, я можу порекомендувати «Шлях домогосподаря». Ось це як у нас мафіозі був за життя найтаким сильнішим, його усі боялися. А потім він зустрів дівчину, яка хотіла працювати, ось, розвиватися в кар'єрі. І він по своїй волі став домогосподарем. Йому це сподобалось. Він тепер дружить з бабусями, постійно розсаджує квіти, готує різні сніданки, обід, просто готовить вишукано. Він прибирає постійно, йому це подобається. Ось. І там багато смішних ситуацій. Я вам рекомендую, ось така підбірочка вийшла. Ось, читати українськими різними мовами, але тільки не російською. На всім до побачення!